Сьогодні мова йтиме про події другої половини листопада тисяча дев'ятсот другого року. шістнадцятого листопада, неділя. Постановка п'єси «Саломея» ірландського письменника Оскара Уайльда в Берлінському малому театрі, заснованому в серпні цього року Максом Рейнхардом, мала великий успіх. Проте показувати її можна лише в закритій післяобідній виставі, оскільки цензура не допускає твір для публіки. сімнадцятого листопада, понеділок. У північних районах королівства Сіам, сьогодні Тайланд, спалахують заворушення серед сільського населення. Селяни протестують проти жорстоких дій податкозбирачів, які через прострочені платежі руйнували або спалювали будинки боржників. Того ж дня, сімнадцятого листопада, між італійськими містами Римом і Міланом завершується будівництво найдовшої в Європі телефонної лінії. вісімнадцятого листопада, вівторок. Після розгортання масового страйку з вимогою підвищення зарплат і покращення умов праці в Буенос-Айресі, уряд Аргентини оголошує в столиці надзвичайний стан. Уряд також приймає закон, згідно з яким аргентинці, які становлять загрозу національній безпеці, можуть бути вислані з країни. Того ж дня, вісімнадцятого листопада, уряд Сербії під керівництвом Петара Веліміровича йде у відставку через недостатню більшість у парламенті. Новим прем'єр-міністром стане Дімітріє Цінзар-Маркович. Того ж дня, вісімнадцятого листопада, уряд німецького рейху повідомляє, що наразі не може відповісти на запит Рейхстагу щодо ефективних заходів для боротьби із загальним дефіцитом м'яса. Спочатку він хоче дочекатися запитуваної інформації від окремих федеральних земель, а також результатів запланованого перепису худоби. Більше інформації про тогочасний дефіцит м'яса ви знайдете у відео ось тут вгорі. дев'ятнадцятого листопада, середа. Під час дводенних консультацій у Генеральній дирекції німецьких державних залізниць у Штутгарті представники інших залізниць Німеччини, Італії, Австрії, Угорщини, Швейцарії та Франції ведуть переговори про розширення європейської залізничної мережі. Того ж дня, дев'ятнадцятого листопада, тридцять першого травня цього року, через півроку після закінчення Англо-Бурської війни, у колишніх бурських республіках Трансвааль і Помаранчева вільна держава було скасовано воєнний стан. Більше інформації про Англо-Бурську війну у Південній Африці ви знайдете у відео ось тут вгорі.
двадцятого листопада, четвер. З Петербурга повідомляють, що міністр фінансів Росії Сергій Вітте звільнив велику кількість державних службовців у Сибіру. Вітте здійснює інспекційну поїздку Транссибірською магістраллю до Маньчжурії. Він виявив, що ряд повідомлень про добудову станцій не відповідають дійсності. Більше інформації про вплив Росії у Східній Азії ви знайдете у відео ось тут вгорі. двадцять першого листопада, п'ятниця. Британські війська вживають заходів проти бунтівних вазірі, які проживають на північно-західному кордоні Британської Індії. Народи, що живуть у горах, захищаються від підкорення британською колоніальною владою. Як пише лондонська газета Daily Chronicle, Велика Британія, як суверенна держава, має право покарати їх. двадцять другого листопада, субота. На швейцарсько-італійському кордоні, за допомогою спеціальних огорож з дзвіночками, намагаються стримати контрабандистів. Того ж дня, двадцять другого листопада, промисловець Фрідріх Альфред Крупп помер в місті Ессен у віці сорока восьми років. Він очолив компанію в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, після смерті свого батька Альфреда Круппа. двадцять третього листопада, неділя. З відходом японських солдат з міста Шанхай починається звільнення китайського портового міста від іноземних окупаційних військ. Вони дислокувалися тут з початку боксерського повстання тисяча дев'ятсот першого року. Більше інформації про повстання боксерів в Китаї ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, двадцять третього листопада, на референдумі швейцарці проголосували за федеральні субсидії для початкових шкіл. двадцять четвертого листопада, понеділок. У столиці Куби Гавані відбуваються напади військових на страйкуючих працівників сигаретних фабрик. двадцять п'ятого листопада, вівторок. Під час дебатів у французькому сенаті обговорюється висока смертність в родинах військовослужбовців французької армії. Вона в чотири рази вище, ніж в німецькому рейху. Військовий міністр Луї Андре пояснює, що причиною більшості смертей є погане харчування і що це хвороба Франції. двадцять шостого листопада, середа. У своїй промові на похоронах Фрідріха Альфреда Круппа кайзер Вільгельм другий звинуватив соціал-демократів у вбивстві підприємця. Він має на увазі скандал, викликаний статтею у газеті «Форвардс».
Того ж дня, двадцять шостого листопада, британський уряд вирішує, що треба фінансові ресурси, заплановані для нужденних сімей поселенців у Південній Африці, передати кооперативам в самій Британії. Сувора зима, яка прийшла у Північну та Східну Європу, призводить до великих проблем із постачанням продовольства, а в деяких регіонах спостерігається голод. двадцять сьомого листопада, четвер. Франція та Єгипет підписали торгову угоду, яка буде діяти двадцять один рік. Того ж дня, двадцять сьомого листопада, уряд Італії вносить до парламенту законопроект щодо реформування сімейного законодавства, який дозволяє розлучення. Того ж дня, двадцять сьомого листопада, Міністерство військового флоту у Берліні оголошує, що три військові кораблі незабаром вирушать у води Південної Америки до Венесуели. Присутність німецьких військових має на меті чинити тиск на уряд цієї країни, якщо той відмовиться повертати борги німецьким компаніям. двадцять восьмого листопада, п'ятниця. Через триваючі бої між військами марокканського султана і кабілів, французький уряд відправляє середземноморську ескадру в затоку Тетуан. двадцять дев'ятого листопада, субота. Гаазький арбітражний суд ухвалив рішення на користь Сполучених Штатів у суперечці між США та Великою Британією про претензії на Берингове море. тридцятого листопада, неділя. У Петербурзі відбувся перший офіційно затверджений мітинг трудящих у Росії. Тема зустрічі – поліпшення економічного становища пролетарів. Міністр внутрішніх справ Росії В'ячеслав Плеве дає дозвіл створенню делегацій трудящих, але не дозволяє профспілки та політичні партії. Більше інформації про Плеве, як прихильника жорсткого курсу, ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, тридцятого листопада, посередники із США намагаються завершити громадянську війну в Колумбії компромісним рішенням. Спочатку вони досягають зупинки бойових дій. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено У Г Ф. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.